Отже, що наразі відомо про знищення Каховської ГЕС? Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк із посиланням на дані розвідки заявив, що за попередньою інформацією її підірвала 205-та окрема мотострілецька бригада Збройних сил Росії. Схоже, окупанти вирішили, що зайве інформувати місцевих колаборантів про масштаб руйнувань і неминучі жахливі наслідки. Принаймні о 6:06 гауляйтер Нової Каховки Владимир Леонтьєв повідомив ЗМІ, що ГЕС було завдано численних ударів, але дамба не зруйнована, а постраждали лише спеціальні засувки. Підрив греблі українськими військовими він назвав маячнею. Російські ЗМІ та воєнкори повним ходом стали розганяти пропагандистську хвилю про удар по Каховській греблі з української важкої